Усім ще раз доброго ранку. До нас уже під'єдналася пані Анастасія, і ми готові розпочинати наш новий день з ранкової руханки. Пані Анастасія, доброго вам ранку!
Так, всім доброго ранку. Вибачте, що ви мене оце очікали трошки. Але я бігла на вулицю, поки підключалася, то трохи затрималася. Тому давайте сідаємо рівненько і починаємо нашу ранкову і дуже ранню руханку. Давайте, сідаємо рівненько, поїхали, розминаємо спочатку голову. Право, вліво, право, вліво, право, вліво, право, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу голову. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Тепер підняли праву ручку нагору, обійняли себе і поклали голову на праве плечко. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Супер. Міняємо. Ліву ручку нагору, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. А тепер взяли ручки раз в замок, поклали на потилицю і опускаємо голову вниз. Супер. А тепер закриваємо ротики. Пам'ятаєте, як ми робимо? Закриваємо ротики, підборіддя тягнемо догори. Супер. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз. Ага, да. І робимо хвильку. Маленьку спочатку. Раз. Молодці. Два. Три. Чотири. Велику. Раз. Два. Три. Чотири. В іншу сторону. Маленьку. Раз. Два. Три. Чотири. Велику. Раз. Два. Три. Чотири. Праву ручку потягнули її в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручку нагору підняли. Зігнули в лікті, взяли себе за лікоть, тягнемось в ліву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Міняємо. Ліву ручку вперед. Потягнули в праву сторону, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Супер. Підняли ручку нагору, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть, тягнемось в праву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер ручки вперед, назад, вперед, назад, угу. Вперед, назад, і ще вперед, назад. І по колу. Раз, два, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер поставили праву ручку перед собою, ліву за собою і розвертаємося в ліву сторону. Тепер міняємо. Ліву перед собою, праву за собою і розвертаємось в праву сторону. Супер. Окей. Тепер стаємо на колінка. Стали раз. Дивіться, вони в нас на ширині плечей. Ага. Та, супер, молодці. І будемо з вами робити, як ми завжди робимо. Поставили ручки за голову. Ручки за голову поставили. Дивіться. І будемо присідати вліво. Ага. Вправо. Супер. Вліво. Вправо. Вліво. Супер. Вправо. Молодці. Ще вліво. Супер. Вправо. І ще раз. Вліво. І останній раз вправо. Дивіться, сидимо справа. Поклали ручку вниз ліву. І тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки. Поклали ручку і тягнемось вправо. Раз, два, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Тягнемо ручки назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер дивіться. Ніжки в нас так само на ширині наших плечей. Ніжки на ширині наших плечей. І будемо з вами. Поставили ручки перед собою. Спинка рівненька і животик так само рівненький. Дивіться, спинка рівненька, животик рівненький. Ручки перед собою поставили. І присідаємо назад. Раз, Два. Ще робимо раз. Два. Ще робимо раз. Два. Ще робимо раз. Два. Ще робимо раз. Два. Раз. Два. Ще робимо раз. Два. Один. Два. Один. Два. Один. Присіли. Ручки потягнули вперед. Тягнемось. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Встаємо раз. Ручки ставимо на ніжки і вигинаємо спинку. Встаємо. Супер. Раз. Сідаємо і тягнемось вперед. Тягнемось раз. Два. Три. Чотири. Супер. Поставили ніжки раз. Ніжки поставили раз. Ага. Та, і прогинаємо спинку. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Максимально прогнули спинку, стоїмо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. І тепер встаємо, піднімаємо себе. Раз, два, три, чотири. І пам'ятаєте, як ми з вами робимо? Зараз трошки відсуну, щоб ви мене краще бачили. Пам'ятаєте, як ми робимо? Встаємо і будемо виходити зараз вперед. Робимо раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Ага, супер, робимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо, тримаємо себе, спинка рівненька. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Раз, два, три, чотири. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лягаємо вниз. Раз, два. Да, лягли. Тягнемо спинку. Раз, два, три. Та ще тягнемо чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Максимально потягнули спинку, тримаємось. Раз, два, три. Лягли вниз. Лягли вниз, ніжки натягнули. Та натягнули ніжки. Ручки поставили перед собою. Та, і будемо повільно підніматися, опускатись. Поїхали. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще раз. Раз, два. Молодці. Раз, два. І затримались. Тримаємось. Раз, два, три. Та, молодці. Тримаємо, ще тримаємось. 4, 5, 6. Молодці. Встаємо. Да, встали в котика. Давайте. Ага. Супер. Так. Ідемо вниз. Прогинаємо спинку. Раз, два. Вигнули спинку. Молодці. Вигнули спинку, стоїмо. Раз, два, три. Ідемо вниз. І прогнули спинку. Стоїмо раз. Молодці. Два, три. Знов ідемо вниз. І прогинаємо спинку. Ага, супер. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ідемо вниз. І вигнули спинку. Раз, два, три. Молодці. Підходимо ближче, ручки підставляємо. Раз, два. Ще вигинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Знову виходимо в котика. Раз, два. Та, вийшли в котика, спинка рівна. Підняли праву ніжку. Праву ніжку рівненько тримаємо. Тримаємо праву. І будемо з вами робити оберти. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. 7, 8, 9, 10. Максимально підняли ніжку, тягнемо нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо. Молодці. Піднімаємо так само ліву ніжку. Підняли ліву ніжку. Молодці. Робимо оберт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Максимально натягнули ніжку, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо ніжку. Молодці. Сідаємо вниз, тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо. Тепер дивіться, що будемо робити. Зараз трошки повернусь до вас.
Дивіться. Стоїмо в котику раз, стоїмо, піднімаємо праву ніжку, тримаємо рівненько, піднімаємо праву ніжку і піднімаємо ліву ручку. Ага, праву ніжку, ліву ручку. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо, піднімаємо ліву ніжку і піднімаємо праву ручку. Ага, рівненько тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер зробимо по черзі. Підняли праву ніжку, ліву ручку, опустили ліву ніжку, праву ручку. І міняємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Сіли вниз, тягнемось. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Супер. Тепер сіли. Зараз будемо сідати і ніжки широко. Оп. Сіли і ніжки широко поставили. Раз, два. Поставили ніжки широко. Та, молодці. Спинка одразу рівненька. Дивіться, саме головне, щоб у вас одразу була рівненька спинка. Тоді буде все тягнутися правильно. Рівненька спинка. Раз. Обійняли себе правою ручкою, ліву ручку нагору і тягнемось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Лягли вниз, лягли вниз і тягнемо праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно встаємо, міняємо. Лівою ручкою обняли, праву нагору і до лівої ніжки. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Обняли ліву ніжку, тримаємо себе. Раз, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Встаємо раз. І тягнемо себе вперед. Раз, два, молодці, три. Витягніть себе ручками вперед, бо в мене тут земля, тому я тримаю себе за ніжки і тягну так вниз. А ви ручки вперед і витягуйте себе. Раз, два, молодці. Три, ще тягнемось. Чотири, молодці, п'ять. І затримались внизу. Раз, молодці. Два, три, чотири. Встаємо, молодці. Ніжки зібрали. Раз.
І тепер, дивіться, праву ніжку вперед. Зараз одну хвилинку. Повернуся до вас. Ставимо праву ніжку вперед, раз, поставили. Ліва позаду нас. І ми присідаємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки піднімаємо нагору. Раз. Тримаємо себе. Давайте, тримаємо себе. Раз, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Ручки опускаємо вниз. Праву ніжку в сторону. Раз, два. Опускаємось нижче. Три, чотири. І тримаємо себе. Опускаємо вниз. Три, чотири ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два. Ніжку підсуваємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Максимально натягнули, спинка рівна, ніжку тягнемо. Молодці. Раз, два, молодці. Три, чотири. Тепер дивіться, стоїмо на колінку, праву ніжку на п'яточку, рівненько і тягнемо до неї. Раз, два, три, чотири, п'ять. Виходимо вперед, назад. Нахиляємось до ніжки. Вперед, назад. Молодці. Вперед, спинка рівна. Назад так само з рівною спинкою нахиляємося. Вперед, назад. Молодці. Міняємо ніжку. Тепер у нас ліва ніжка попереду. Поставили ліву ніжку вперед, присідаємо на неї. Раз, два, чотири, п'ять. Молодці. Ручки нагору підняли. Тримаємо. Раз. Молодці. Два. Молодці. Три, чотири, п'ять. Супер. Ручки опустили. Ніжку в сторону. Раз, два. Поставили ручки три, чотири. Та, молодці. І опустилися нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два. Молодці. Ще тримаємо. Три, чотири. Молодці. П'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Ніжку назад повертаємо. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її до себе. Раз. Молодці. Два. Тягнемо ще. Три. Давайте, давайте, молодці. Чотири. Молодці. П'ять, шість. Максимально спинка рівна, ніжку натягнули. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер ставимо ліву ніжку на п'яточку, права на колінко.
Так, давайте нахиляємось до лівої ніжки з рівною спинкою. Раз, два, три, чотири. Виходимо вперед і назад. Ага, рівна спинка вперед. Молодці. Назад так само з рівною спинкою нахиляємось. Виходимо ще вперед. Ага, молодці. І назад. І останній раз. Вперед. Угу. І назад. Молодці. Молодці. Сідаємо з вами в султанчика. Зараз одну хвилинку. Сідаємо в султанчика. Сіли раз, два. Сіли, молодці. Так. І розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вперед по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. В сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки нагору підняли. І тримаємо так ручки вгорі. Молодці, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки опустили. Молодці, ручки опустили. Будемо з вами дихати, пам'ятаєте? Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Ще раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Закриваємо очки. Закрили очі, спинка рівненька, ручки на крут. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. І ще раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Відкрили очі, молодці. Похлопали собі. Похлопали собі за круте тренування, що ви прийшли на це тренування, раненько прокинулися. І що ви все чудово дуже робили, і ви великі молодці. Мені дуже сподобалось з вами сьогодні.
Ну що, всі молодці. Дуже дякуємо, пані Анастасія. Всім гарного дня. Чекаю вас на наступних заняттях. Всім бувайте!